Я рада всіх вітати у нашій творчій майстерні. Сьогодні ми з вами поговоримо про сніговичка. Ой, погляньте, а ось і сніговичок, тільки чомусь він сумний. Давайте послухаємо, що він нам хоче розказати. Як сумно мені у нашому дворі. Я не скочуся з гірки, не побіжу додому. Від снігу вся земля блищить, але мені не зимно. В повітрі мерехтить сніжинка, та не одна, їх цілий рій, танцюють в дружнім колі. А я один стою і ні з ким грати в сніжки. Нема, немає в мене друга.
Дітки, згадайте, чому ж був сумний такий сніговичок? Правильно, тому що в нього немає друга. А ми можемо йому допомогти? Дійсно, можемо. А як? Так, ми можемо зробити для нього друга, тільки не із снігу, а із паперу, ось такого.
Але спочатку підготуємо ручки до роботи.
Сніг іскристий та біленький падає на землю. Я візьму його, сховаю у свої долоньки і скачаю величезну-величезну кулю, потім середню, а за нею і маленьку. Очі будуть вугольки, а руки то гілки. Капелюх – відерце. До діток звик, звичайно, великий, добрий сніговик.
Ручки підготували, тепер можна створювати сніговичка. Спочатку із прямокутників склеїмо три втулки круглої форми, велику, середню та маленьку. Це буде тулуб для сніговичка. Такі втулки я зробила заздалегідь. Тепер з'єднаємо велику та середню втулки за допомогою клею. Намащуємо втулку гарно клеєм, щоб вона приклеїлась. У вас повинно вийти ось так. Маленьку втулку за допомогою клею з'єднуємо із середньою. Таким чином у нас вийшов тулуб для нашого сніговичка. Малята, підкажіть, чого не вистачає у сніговичка?
Молодці, малята! Чорним фломастером намалюємо йому очки вуглинки. Приклеїмо носик, морквинку. А щоб наш сніговичок веселим був, намалюємо йому червоним фломастером ротик. На голову приклеїмо ось таку чорненьку шапочку. Треба іще сніговичку приклеїти ручки. Малята, підкажіть, а скільки ручок у сніговичка? Правильно, дві. Намалюємо сніговичку чорні гудзики.
Ось такий друг сніговичок вийшов у мене.
Сніговичок, ось твій друг. Тримай його. Сподіваємось, тобі не буде тепер сумно. Ура, ура! Тепер я не один. Тепер у мене є чудовий друг. Дякую вам, малята, за допомогу. До побачення, малята.
А ви створіть дома своїх сніговичків і надішліть нам фото чи відео. Нам буде дуже цікаво, які сніговички вийшли у вас. До побачення! Творчого вам настрою!